Мене звати Шипорко Олексій. На сьогоднішній день я два роки, рівно два роки, як знаходжусь на території Швейцарії. Які виклики і складнощі по приїзду зі Швейцарії? Їх багато. Швейцарія – це взагалі інша країна з іншим менталітетом. Не така їжа, не такі люди, все не так роблять, не така медицина. І це все дуже сильно відбивається. Крім того, ти тут знаходишся сам. І це дуже складно морально. І все, що тобі треба робити, тобі треба стукатись у різні двері і намагатись як, е, вийти з лабіринту. З лабіринту своїх думок, своїх відчуттів і взагалі знайти хоч якийсь вихід, щоб хоч щось е, тобі допомогло. Що допомогло справлятися з такими емоціями, я би визначив декілька аспектів. Перше, це що треба щось робити, незважаючи ні на що. Будь то спорт, прогулянки тощо, байдуже що. Просто щось робити. А другий аспект, який би я радив, який мені допоміг, це знайти людей за інтересами. Чи то релігія, чи то якийсь спорт, чи то якісь заняття. Ну і е, коли ти намагаєшся допомогти комусь бути волонтером, то це теж допомагає. Ти скоріше знаходиш людей, які хоча б чимось схожі. І вже тет-а-тет, як кажуть, за бокалом, за келихом вина чи за бокалом пива, можна вже вилити душу, поспілкуватися, почути підтримку чи навіть просто, щоб тебе вислухали.